Україна під іншим небом? Україна під іншим сонцем? Скільки крові і болю треба, щоб ви глянули у віконце? Ми його прорубали кров'ю на майдані, життя ціною. Ви торги ведете за долю, коли смерть йде до нас з косою, коли в нас помирають люди, ви розводите там руками і товчете себе у груди, і помагаєте нам думками. Своя свитка ближче до тіла, обіцянка й досі цяця. Та коли вже Польща горіла, коли вам обрубали пальця, може час об'єднати сили і піти на русню стіною? Чи чекаєте нові могили? Що, Європо, сталось з тобою? Важливіше життя чи гроші? Та у кого це я питаю? Нас московські кусають воші, ну а ваша оселя скраю.